Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву комаху. Сарана – це загальна назва для низки шкідливих комах із ряду прямокрилих, підряду сараноподібних. Їх головна особливість – здатність утворювати великі зграї. У період масового розмноження ці комахи можуть спустошувати посіви сільськогосподарських культур на значних територіях. За оцінками спеціалістів, лише один рій сарани, що охоплює квадратний кілометр, здатен за добу знищити таку кількість їжі, якої б вистачило для тридцяти п'яти тисяч людей. Під час активної міграції сарана може повністю знищити врожай за короткий час, спричиняючи втрати від двадцяти п'яти відсотків до повної загибелі посівів. Розміри рою іноді досягають кількох сотень квадратних кілометрів, а відстань, яку він може подолати за добу, становить від ста п'ятдесяти до трьохсот кілометрів. В Україні найнебезпечнішими вважаються два види – сарана перелітна та італійський прус. Перелітна сарана зазвичай розмножується в плавнях Дунаю, Дністра, Дніпра та інших річок, іноді долаючи відстань аж до п'ятдесяти восьми — шістдесяти двох градусів північної широти. Довжина дорослих особин варіюється від двох до десяти сантиметрів. Загалом в Україні налічується близько двадцяти видів сарани. Сарана перелітна – єдиний вид свого роду, проте існує багато підвидів, пристосованих до різних екосистем. Будова та зовнішній вигляд: довжина тіла самці тридцять — п'ятдесят п'ять міліметрів, самки сорок п'ять — шістдесят міліметрів, забарвлення зеленувате, коричневе або жовтувате, змінюється залежно від фази розвитку. Крила добре розвинені, прозорі, з темними прожилками, дозволяють здійснювати довгі перельоти. Задні ноги потужні, стрибальні, пристосовані до активного пересування, очі великі, складні, забезпечують широкий огляд. Колір сарани змінюється в залежності від її фази. В поодинокій фазі вона зеленувата або коричнева, в роєвій фазі забарвлення стає темним із жовтими вкрапленнями. Життєві цикли комах цих видів однакові, відмінності складаються лише в тривалості стадій. Фази розвитку сарани. Яйце. З настанням холодів доросла сарана гине, але перед цим самки відкладають яйця в ґрунт на глибину три-сім сантиметрів, формуючи кубочки, кожна з яких містить від сорока до вісімдесяти яєць. Залежно від виду, одна самка сарани може відкласти від трьохсот до чотирьохсот яєць. У теплу пору року у різних видів сарани інкубаційний період триває приблизно десять-двадцять днів.
Але взимку він збільшується, тому що личинка впадає у сплячку – ембріональну діапаузу. Личинка – німфа. Німфа – молода, незріла форма сарани, яка активно харчується і не має розвинених крил. Стадія триває тридцять-вісімдесят днів, залежно від виду та умов. У цей момент комаха проходить чотири-шість линьок, під час яких росте і набуває рис дорослої сарани. Імаго – доросла особина. Після останнього линяння німфи перетворюються на дорослих особин з повністю розвиненими крилами. Через один-два тижні комаха готова до розмноження. Доросла сарана може перелітати на сотні кілометрів у пошуках їжі, збиваючись у величезні зграї, чисельність яких сягає сотень мільйонів особин. Тривалість життя дорослої сарани – три-вісім місяців. Головна особливість сарани, що відрізняється від багатьох інших комах-шкідників – дві фази розвитку популяції. В одиночній фазі сарана веде малоактивний спосіб життя, але при збільшенні щільності популяції та певних умовах вона переходить у стадну фазу, утворюючи величезні мігруючі зграї. Тепла зима багаторазово збільшує виживання комах та підвищує ризики масових навал. Відбувається це завдяки підвищеній виживаності яєць, слабким повеням, скорочення діапаузи у циклі розвитку і, звичайно, збільшення числа поколінь у сезоні. Зазвичай яйця сарани досить добре переживають зимові холоди і втрачають лише близько десяти відсотків кладки. Тепла погода та нестача снігу сприяють успішній зимівлі та виживаності яєць. Навесні чисельність личинок, що вилупилися, значно зростає. Повінь – один з природних факторів, який обмежує чисельність сарани, заливаючи кладки і знищуючи личинок. Якщо за зиму сніг майже не накопився, то й весняна повінь буде слабкою. Тоді на ділянках, які після снігових зим зазвичай затоплюються річками, яйця та личинки сарани менше страждають від кисневого голодування та грибкових інфекцій. Розвиток яєць сарани зупиняється в холодну пору року та відновлюється навесні. Теплі зими можуть суттєво скоротити період діапаузи. Розвиток яєць прискорюється, а личинки готові вилупитися раніше, ніж звичайно. Більше часу – більше сарани. Завдяки ранньому пробудженню у теплі роки кількість поколінь за сезон у сарани може зрости. Перехід сарани в стадну фазу пов'язаний із сплеском чисельності популяції на конкретній ділянці. Що відбувається? Постійний та тісний контакт з іншими особинами викликає у сарани гормональні та нейрохімічні зміни, які стимулюють активність та збивання до груп. Велика популяція швидко знищує всі рослини в окрузі та змушена шукати їжу в іншому місці. Деякі види, наприклад, азіатська перелітна сарана, мають сильнішу зроджену тягу переходити в стадну фазу, на відміну від інших видів, які довше зберігають одиночний спосіб життя.
Незважаючи на свою репутацію, сарана відіграє значну роль в екосистемі. Переробляють величезну кількість зеленої маси, повертаючи поживні речовини в ґрунт. Активно споживають опад, а при нестачі рослинної їжі здатні перемикатися на трупи своїх побратимів, екскременти інших тварин і тому подібне, аж до текстилю. У кишечнику багатьох степових видів сарани листя із стебла злаків піддаються не стільки перетравленню, скільки подрібненню та фрагментуванню, а симбіотичні кишкові мікроорганізми збагачують ці фрагменти вітамінами групи В. В результаті екскременти сарани перетворюються на чудове органічне добриво. Також не варто забувати, що сарана служить кормом для багатьох тварин, птахів та риб. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.